Вітаю! Якщо б ми хотіли просто зібрати мільйон переглядів, ми б назвали цей випуск десять способів втекти від самокатника. Бо, здається, скоро на тротуарах залишиться місце тільки для голубів. І то не факт. До речі, про самокатників, які женуть по тротуарах і щиро вважають, що їм усі винні. І пішоходи, і водії, але П Д Р кажуть, рухатись тротуарами можна лише дітям до семи років на маленьких самокатах. І то під наглядом дорослих. Але сьогодні випуск не про них. Бо нас зацікавив один коментар від нашого підписника, який написав: ви ще не сказали про міф з'їзд з головної. Якщо на перехресті головна змінює напрямок, то рухаючись по головній, ми не повертаємо, а їдемо прямо. І тому не потрібно вмикати поворотник. Займати крайнє положення і взагалі всі мають нам дати дорогу. І ми такі, справді, як ми це пропустили? Тому сьогодні три нових міфи, які реально існують і які пора припинити поширювати. Міф номер один. Якщо повертаєш на головній, поворотник не потрібен. Ну, бо ж головна – це типу привілей, все можна. Але ні, друзі, поворот – це завжди поворот. Навіть якщо ви по головній і вона їде вліво, а вам треба повернути разом з нею, показчик повороту обов'язково. Пункт дев'ять два П Д Р чітко каже, вмикати світлові показчики повороту потрібно перед початком руху, перед зупинкою, перед поворотом, а також перед перестроюванням і розворотом. Немає там зірочки, крім випадків, коли ти себе відчуваєш головним. Тому, будь ласка, сигналізуйте про свої маневри, бо решта учасників руху не читають ваші думки. До речі, а ви колись потрапляли в ситуацію, де хтось не вмикнув поворотник, бо, ну, я ж по головній? Напишіть про це в коментарях. Зберемо топ дивних виправдань. Міф номер два. На головній можна не займати крайнє положення перед поворотом.
Теж дуже популярна відмазка. Я ж на головній, що хочу, то і роблю. Але П Д Р в пункті десять точка чотири чітко кажуть: перед поворотом праворуч або ліворуч, а також розворотом водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, призначеній для руху в цьому напрямку. Простими словами, головна – це не суперсила. Поворот – це поворот. І лізти з середньої смуги направо – це не круто, а небезпечно. А ви бачили таких розумників, що повертають звідки заманеться? Середня смуга. І хоп, вже на правому повороті. Напишіть про це в коментарях. Давайте зробимо карту нелогічних маневрів. Міф номер три. Якщо з'їжджаєш з головної, то треба дати дорогу. Оцей міф справді масовий, особливо коли головна змінює напрямок, а ви по ній повертаєте. А хтось на другорядній їде прямо. Водій на другорядній такий: я ж прямо їду, а він повертає. Ну, значить, має поступитись. Але пункт шістнадцять точка одинадцять П Д Р каже, на перехресті нерівнозначних доріг водій транспортного засобу, що рухається другорядною дорогою, повинен дати дорогу транспортним засобам, які наближаються до перехрещення по головній дорозі, незалежно від напрямку їх подальшого руху. І неважливо, що водій на головній повертає. Головна завжди має пріоритет. Якщо ви не згодні, перечитайте П Д Р і подумайте про тих, кому вже довелося ремонтувати авто через такі трактування. І наостанок, щоб не шукати П Д Р у гуглі посеред дороги, не чекати евакуатор три години і не купувати пальне, де буде дешевше, в екосистемі автомобіліста Exist точка U A є сервіс «Допомога в дорозі двадцять чотири на сім Exist Assistance». А ще можливість придбати страховий поліс, отримати професійну підтримку у будь-яких питаннях, які можуть виникнути в автомобіліста. І пам'ятайте, не треба бути головним, щоб бути впевненим. Просто знайте П Д Р та будьте разом з Exist точка U A. І вмикайте, звісно, поворотники. На цьому все. До зустрічі на каналі.